Сьогодні до нашої студії завітала видатна українська співачка, народна артистка України, політик та громадська діячка Оксана Білозір. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю, мені дуже приємно побувати в вашому маленькому містечку, і я, напевно, тут за всі свої роки творчої діяльності приїхала вперше. І відразу зустрілася з тобою, такою красунею, і на вашому FM хвилях радіо.
Щиро дякую. А це ви, як я зрозуміла, у нас вперше, так, в Подільську, саме в Подільському районі?
Угу. Я вперше. Ні, я вперше взагалі в Одеській області як такій.
Ага, нічого собі.
<laughs> Я в Одесу тільки приїжджала, Одеса, потім Чорноморськ, зараз він називається, і Овідіополь.
Угу.
<laughs> А це все, де я була.
Угу. А в Подільську вперше.
А у вас тут вперше. До речі, дуже красива земля, такі гарні лагідні люди, українці, український настрій панує.
І оце ж хотіла вас запитати.
Бо я така трошки їхала, думаю, цікаво, ніколи не була, знаєш, така доросла, а вже, а тут <laughs> тільки перший раз їду, як екзамен здавати, знаєш.
Угу. А тільки вперше.
Але цікаво.
Ну да. Ага, тобто наші містяни вам сподобались, як я зрозуміла.
Дуже хороші люди, так.
А скажіть мені, будь ласка, пані Оксано, чи є у вас улюблені ритуали перед виступами?
Ну, я молюся завжди, та, я читаю «Отче наш» завжди перед виступом.
Угу.
І завжди кажу: Господь, ти йдеш попереду, я за тобою.
А дуже хочеться дізнатися ваш повсякденний день. От у вас, як у видатної жінки, з чого починається ваш день?
О, день на день не схожий. <laughs> Але хочу тобі сказати, що кожен день в русі.
Угу.
Ну, у мене така стихія, я взагалі близнюк, ну і взагалі така людина по житті непосидюща, якщо можна так сказати.
Угу.
Якщо я там день-два дома сижу і мені ніхто не телефонує, такого не буває. Ну, наприклад, би, так?
Угу.
То я би почала сама крутити навколо себе <laughs> все життя, знайшла би відразу роботу, знала би, куди піти, чим зайнятися, з ким спілкуватися.
Хоч щось. Угу.
Дуже люблю людей, люблю спілкування. Але люблю і самотність.
Угу.
Я люблю бути сама.
Іноді.
Так, я така, ну, трошки, як не знаю. Я не можу сказати, що я закрита людина, але якщо би ти мене запитала, чи є в мене подружки, якісь такі товаришки, друзі мої, дівчата, то немає.
Угу. Угу.
Є багато хороших моїх знайомих дівчат, жінок, з якими я по житті товаришую, їх там кілька, але щоб я там ходила з ними десь на каву або десь на, як ми називаємо, відсічки, ну десь кудись поїхати, це в мене на це немає часу.
Угу. Угу. Угу.
Ніколи не було на це часу і не завжди це цікаво.
Угу.
Цікаво зустрічатися, коли ми робимо якусь спільну справу, і ця спільна справа йде, ми її робимо. Наприклад, так, всеукраїнський жіночий молитовний сніданок.
А розкажіть, будь ласка, більш детально, що це таке?
О, це така тема. Ну, я взагалі є співзасновниця Національного молитовного міжнародного українського сніданку. Він був започаткований в Верховній Раді. Це як в Сполучених Штатах Америки.
Ви знаєте, там ішла громадянська війна, і для того, щоб об'єднати всі штати, був такий зібраний круглий стіл, <laughs> за яким пили чай всі представники різних штатів, і вони домовилися об'єднатися і створити державу.
Угу.
І ця держава сьогодні процвітаюча, тому що з того моменту якраз і розпочалися молитовні сніданки всіх лідерів політичних, для того, щоб шукати порозуміння між собою.
Угу. Угу.
І ця гарна традиція вже 90 з чимось років є в Сполучених Штатах Америки. Тобто збираються, ну, якщо взяти масштаб Сполучених Штатів, це збирається політикум світовий.
Угу.
Раз в місяць, раз в рік, вірніше, на початку лютого місяця, не має значення, який президент, чи демократ, чи республіканець, тобто там завжди проводяться такий світовий захід.
Угу.
І недавно він був в Сполучених Штатах Америки, коли президент Трамп заступив на посаду.
Угу.
Там була велика українська делегація, але 15 років тому ми в українському парламенті бачили, що в нас є дуже великі конфлікти всередині Верховної Ради. Я ж була 4 скликання депутатом Верховної Ради.
Оце ж я хотіла саме запитати, <laughs> що вас спонукало?
Я тобі казала, що <laughs> ми будемо випереджувати. Та. От, була 4 скликання в Верховній Раді, і якраз в цей період нам захотілося, у нас була молитовна група.
Угу.
Така, ми збиралися на 8 годину ранку в четвер, а Верховна Рада починає роботу в 10 годині, для того, щоб проговорювати порядок денний, може були якісь такі, наприклад, йшли законопроекти дуже конфліктні, ми розуміли, що може бути дуже конфліктна ситуація.
Угу. Курйоз якийсь.
А в нас на молитовній групі були представники різних фракцій.
Угу.
Таким чином ми обговорювали, дискутували, потім ті, хто був на молитовній групі, який представляв ту чи іншу фракцію, йшов до себе в фракцію і ділився цими думками, де ми мали за чаєм, <laughs> як колись давно в Америці вирішували, як знайти порозуміння.
Угу.
І вже в нас було 11 національних молитовних сніданків в Україні за участю 47 країн світу. Бачите, ви навіть про це не чули, а це така велика подія міжнародна і вже багато років.
Так. Подія. Угу.
Ми працюємо спільно із оргкомітетом Сполучених Штатів Америки, Prayer Breakfast президента Сполучених Штатів Америки, тому що саме вони є світовим координаційним центром по впровадженні цієї гарної традиції через молитву, через духовність консолідувати політичні сили кожної країни.
Угу. Угу.
Це дуже великий, гарний міжнародний формат, але коли розпочалася в нас війна,
Угу.
Ми почали організовувати жіночий, всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. Це моя ініціатива вже як співзасновниці національного молитовного, оскільки чоловіки наші сьогодні воюють, ми, жінки, творимо для них духовний захист.
Угу.
І ми бачимо, що насправді спільна молитва, вона дійсно працює, тому що відбуваються чудеса, і ми ті чудеса бачимо навколо себе, воно працює. І таким чином ми вже маємо, в цьому році був четвертий, ми проводимо в кінці грудня або всередині грудня.
Угу.
Ми проводили його на Святої Варвари, на свято Святої Варвари в грудні місяці. І так в грудні місяці ми кожного року проводимо такий всеукраїнський, загальний.
Угу.
А кожного місяця ми проводимо в тій чи іншій області, в тому чи іншому ОТГ, чи в тому чи іншому районному центрі. Якщо вам буде цікаво, у вас буде організаційна група, яка захоче провести такий молитовний сніданок, будете знати, куди звертатися.
Угу. Куди звертатися, це точно.
<laughs> Ми готові і приїхати до вас. Таким чином, скажімо, от я працюю з тої сторони, якої ви, може, не дуже добре знаєте, але насправді це такий міжнародний консолідуючий формат, тому що молитовні сніданки є в Європейському парламенті, є в кожній країні світу, європейській частині на європейському і на американському континенті. І я хочу, щоб ви знали, що і ми так само є частиною цього міжнародного духовного світського процесу.
Мгм. Добре, дякую. Пані Оксано, а скажіть, будь ласка, а що вас спонукало піти в політику? І чи не виникало у вас бажання туди повернутися?
Ну, мені запропонували, я не відмовилася.
Угу.
Але я абсолютно не покладала на це якихось там кар'єрних, тим більше перспектив. Тому що в мене була я була номер один на початку 90-х взагалі як співачка.
Угу.
І в мене не було проблеми там ні, скажімо, ні з фінансами. В мене була народна підтримка, любов. Я як артистка об'їздила всі континенти світу. Я виступала на найкращих і найбільших сценах світу. Тобто мене не можна було нічим здивувати і тим більше приманити, так? Але коли мені запропонували, я, в принципі, якби сказала, добре, я вже велику роботу зробила, я вже реалізувалася максимально як співачка, маю найвищі нагороди наші державні і міжнародні, і тому я попробувала себе в якості народного депутата, і мені це дуже добре зімпонувало.
Як співачка?
Я потім обійняла позицію міністра культури, зробила реорганізацію. Я прийняла Міністерство культури і мистецтва, а я його переорієнтувала на Міністерство культури та туризму, оскільки я вважаю і до сих пір переконана, що Україна – це є тера інкогніта для світу, і завершиться війна, і ви побачите, як сильно буде розвиватися туризм в'їзний в Україну.
Угу. Угу.
Тому, коли я прийшла, Доєднала нашу культуру до економічного пирога, як я називаю, тому що туризм – це все-таки бізнес. От, і я говорила, що культура – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. І за цим принципом я робила реорганізацію. І з того часу, це був 2005 рік, ви можете прослідкувати, моя оця ініціатива, вона створила дуже багато туристичних маршрутів по Україні.
Угу.
А що таке створити туристичний маршрут? Це відразу дорога, це відразу готелі, це відразу сервіси, ресторани. І це запит на національну культуру, на ваші національні традиції. Відкрилися, скажімо, базари, магазини, де почала продаватися наша продукція. Почалася вона продаватися з вишиванок, а сьогодні ми маємо лук номер 1 в світі, і кожна перша леді демократичної країни має мати must have в своєму гардеробі або плаття, або сорочку українського дизайнера.
Да, вишиванка, так. Угу. Да, щось має бути обов'язково, так.
Тобто, бачите, маленький рух, а який він великий зробив процес і великий прогрес і відкриття України.
Да.
Ну, я на цю тему можу багато говорити. <laughs> Так.
Нікуди не спішимо. А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, наразі можна заохотити молодь більш цікавитися українською піснею та саме українською культурою?
Ну, відкрилася можливість українській молоді слухати своє. Скажімо так, а святе місце пустим не буває.
Угу.
І ви ж бачите, сьогодні взагалі немає ніякої проблеми. Чи TikTok, чи Instagram, чи Facebook, чи любі соціальні мережі, ти можеш себе прорекламувати. І якщо ти попадаєш в хвилю, то в тебе нема проблеми, вони самі будуть налипати. Так що я не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми, ніяких завдань штучно чи механічно організовувати якісь процеси.
Угу.
Доступ до інформації – це все. І якісна записана музика.
Да, це точно. До речі, щодо пісні. А скажіть, будь ласка, у вас є дуже така крута пісня «М'ятне літо». Що вас спонукало її написати?
О, супер! Ну, як, ну, мені подобається, я люблю мохіто, наприклад. Я не вживаю алкоголю, а це єдиний коктейль, ну, один із поодиноких, де можна без алкоголю його приймати.
Угу.
І це дуже круто. Я люблю мохіто. І коли мені Володимир Будичук запропонував цю пісню заспівати, я з радістю її взяла в свій репертуар.
Угу.
Я люблю танцювати, я люблю бавитися, так що вона мені до мого характеру підходить.
Крута дуже пісня, так.
Да, супер. А горобина ніч тобі не подобається?
Ой, це взагалі хіт.
О, бачиш, а святкова тобі не подобається?
Це хіт. Да. О, а святкова це, звісно.
<laughs> Я ще можу називати. До речі, зараз цікаво таке, є молоде покоління підростаюче, та вони можуть не знати моє прізвище. Але коли говорити, яка це пісня, вони кажуть, о, то ми знаємо.
Всі розуміють, так?
Так.
Там, де був щасливий зі мною, точно.
Там, де хочеш, щоб був щасливий, то до мене, так.
Да.
Пані Оксано, а чи є у вас пісня, яку ви вважаєте своєю візитівкою?
Ну, Україночка, це моя візитна карточка. І пшеничне перевесло, це також моя візитна, та.
Це ось недавно.
Так.
А як ви обираєте репертуар для своїх концертів?
Ну, якщо я в першу чергу орієнтуюся по текстах. Якщо вірші такі, які я з огляду мого духовного стану чи там інтелектуального розвитку, вони мені підходять, що я цими словами, які написані в пісні, насправді можу спілкуватися, що це моє, тоді я це беру. Якщо це не моє, яка би там не була шикарна пісня, мені багато пропонують дуже гарних пісень, крутих таких сучасних, вони би так лягли відразу, шлягери, але там пусто по тексту, і я їх не беру, мені не цікаво.
Угу. Не цікаво. Тобто те, що до душі, та йде.
Та, те, що є мною.
Так, я вас зрозуміла. Підскажіть ще, будь ласка, а ви от маєте багаторічний творчий шлях. А який момент у вашій кар'єрі ви вважаєте найвизначнішим? От коли саме був цей пік?
Коли пік моєї популярності, ну, у мене цей пік довгий був, це 90-ті роки, 80-ті роки, 90-ті роки і 2000-ні роки.
Так.
Кажу, вже коли я пішла в парламент працювати, звичайно, я себе обмежила в творчій діяльності.
Угу.
Якби я не обмежувала, то, можливо, ну, якось по-інакшому би було, але це неможливо.
Угу.
<laughs> Тобто це так, як було, так правильно. От, так що от зараз, наприклад, я інтенсивно під час війни працюю, тому що я працюю не просто там, якби створюю настрій там для танцю, а я працюю з тригерними точками вже як психолог, я військовий капелан ще, так що, тобто я працюю, ну, я ж займалася пошуком, обміном полонених, я учасник бойових дій, я учасник бойових дій в Афганістані, ще за радянських часів, у мене 2 УБД.
Угу. Нічого собі. Угу.
І друге УБД – це за півтора року я займалася на початку війни і відкривала обміни по пошуку. Я не тільки обмінювала, я їх шукала.
Добре, а чи спрямовуєте ви частину доходів від концертів на допомогу Збройним силам України?
Та, звичайно, ну, кожен із нас, та, звичайно, кожен із нас.
Благодійні концерти у вас, так?
Ми по-іншому не можемо. У кожного з нас, я от до вас зайшла і відразу побачила прапори ваших бригад.
Це ще не все, що є.
Так, але завжди, завжди, коли я, куди б я не прийшла, скрізь є, що називається, свої рідні.
Угу.
І ви їм допомагаєте, ви з ними спілкуєтеся. Так само і в мене, крім моїх особистих друзів, яких в мене є, зрозуміло, багато. Є бригади, які мені телефонують, я з ними спілкуюся на постійній основі.
На постійній основі, так, ви допомагаєте?
На постійній основі я працюю із Союз Українок Америки. Є така організація, якій в цьому році виповниться 100 років.
Угу.
Для американського континенту, для Сполучених Штатів Америки 100 років безперебійної роботи українських жінок, які відбулися, статусних жінок, це є просто супер.
Мгм.
Вони є частиною, засновницею Організації Об'єднаних Націй, тобто це дуже крута організація українських жінок, народжених в Америці. І вони з початку війни дуже інтенсивно працюють з нами. Я їхній представник по Україні, Союзу Українок Америки, і ми маємо проект, великий гуманітарний медичний проект. Це основна моя якби така робота була. Це ми працюємо, забезпечуємо нові технології в сфері медицини, травматології. Тобто це купівля сучасних технологій, сучасної шкіри, сучасних кісток для того, щоб не доводити до ампутації, а все-таки доштуковувати сучасними методами, щоб люди відчували себе повноцінно, щоб їм не потрібно було жити з протезами.
Мгм.
І ми працюємо вже більше 3 років зі всіма військовими госпіталями, поставляємо їм і цю апаратуру, і роздаткові матеріали, видаткові матеріали, допоміжний інструментарій для забезпечення цього процесу.
Мгм.
Дуже важливого, я вважаю, тому що я і про це і на концертах розповідаю, що як закінчиться війна і вийдуть всі наші військові на вулиці, ми будемо жах наповнить наші серця і біль від того, яка наша така красива, дивлюся на тебе, красуня, дивлюся на Сашу, ну просто прекрасний. Ми гарні люди, візуально, ми гарні візуально люди, ну ми визнані найкращими в світі за красотою, за візуальним образом.
Да, бо ми українці.
Людьми в світі, і це не ми це придумали, це за нас це визначили, але ми побачимо, яка красива наша українська нація сьогодні буде страшно покалічена. І, звичайно, мені хочеться, як жінці, бачити щасливих, успішних і усміхнених наших чоловіків, які повернуться з війни. І я, як жінка, максимально долучаюся до тих волонтерських справ, які цьому сприяють.
А як ви це все встигаєте?
Просто так.
Звідки у вас хватає енергії, концерти, пісні?
А Бог дає.
Ну як?
Ну а тебе теж все виходить.
Що вас надихає?
<laughs> Ну, в мене нема такого, щоб надихало. Це моє життя, яким я живу. Сьогодні в нас є біда, в нас є війна, і ми повинні одне одному допомагати. Не то, що повинні, а ми є частина цього процесу, і від того, наскільки ми будемо ефективними в цей момент, залежить і швидкість реалізації нашої мрії, перемоги і спокою в Україні.
Так, це точно. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, а де ще у вас в нашому Подільському районі за ваш тур будуть відбуватися концерти?
Ну, вчора в нас була Балта. Це було, звичайно, фантастично.
Угу.
Балта крута. Я сказала їм вчора, що вони, знаєш, там перших 6 речей Ну, аншлаг був. Перших 6 речей я дивлюся на людей, я розумію, що вони жодної моєї пісні не знають. Для них кожна пісня прем'єра. Хоча я готувала прем'єри, але для них кожна пісня прем'єра. Я думаю, що в Подільську завтра буде те саме. Тобто це мої пісні, які я, ну, якби по цілому світу їжджу, працюю. Тут вони невідомі. Ну, звичайно, тому що тут ніхто їх ніколи не крутив. Мало того, тут було обмеження, оскільки я політичною діяльністю займалася, обмеження на певних виконавців, ну, якби асоціація з тими чи іншими політичними силами, це якби органічні процеси.
Мгм. Мгм.
І такі штучно примусові, які тут були. Так що люди не могли це чути. Ну, вони так чемно мені всі, всі аплодували. <laughs> Я після сьомої пісні кажу: слухайте, ви такі круті, Балта, кажу, у вас кожна прем'єра на біс. Кажу. <laughs> Ну, так що.
Але все одно добре, коли люди сприймають, ну так, з відкритою душею, щиро.
Та звичайно, ну, всім подобається. Ну, я думаю, що вони вчора зробили Балта відкриття на якусь нову якість українського мистецтва, тому що я все-таки зріла співачка.
Мгм.
І не починаю тільки, от, а ділюся тим, що я маю.
Так. Пані Оксано, а скажіть, будь ласка, а що б ви побажали своїм шанувальникам, загалом всім українцям та тим людям, які наразі боронять територію нашої України?
На війні тим хлопцям я бажаю, щоб Господь був завжди з ними, щоб вони відчували наші молитви і щоб ця спільна молитва, яка йде і від мами, і від кожного українського серця, яке прагне захистити своїх воїнів, щоб вони це відчували, щоб вона їх покривала, робила невидимим для кулі і для ворогів. А нам, українцям, я хочу побажати, щоб ми відчули, що ми рідні. Ми всі рідні, тому що в нас одне горе на всіх, причому дуже жорстоке. І ворог нам же ж не дав вибору бути рабами чи бути вільними людьми. Він нам поставив тільки один вибір – або жити, або вмерти, бо ми знаємо і бачимо, що відбувається, коли він заходить на нашу землю. Тому ми всі повинні одне одного любити, шанувати, підтримувати, допомагати одне одному і відчути, що разом дійсно ми сила, незборима сила, яка сьогодні здивувала весь світ.
Да, разом до перемоги, це точно.
Разом до перемоги.
Так. Щиро дякую вам за дуже цікаву інформацію, за дуже цікаве інтерв'ю особисто для мене і вважаю, для наших слухачів це буде також.
Дякую.
Я вам, шановні друзі, хочу нагадати, у нас у студії була видатна українська співачка, народна артистка України, політик та громадська діячка Оксана Володимирівна Білозір. Щиро вам дякую, на все добре.
А я запрошую всіх на свій концерт.
Який відбудеться завтра в Подільську, так я розумію.
Так, так, так.
Сьогодні Ананьїв, Кодима і Саврань.
Так, так, так.
Щиро вам дякую, на все добре.
Дякую і до зустрічі. Бережіть себе.